Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші економічні події та новини в світі. Будемо говорити прямо зараз з президентом Київської школи економіки Тимофієм Миловановим. Мої вітання, пане Тимофій.
Добрий день, вітання.
Пане Тимофій, у вас гарний фон. У вас гарний фон.
Дякую, дякую.
Вас дуже добре бачимо, чуємо. Пане Тимофій, давайте почнемо з, з питань, які хвилюють багатьох. По-перше, от нас всіх хвилює, чи вистачить у Сполучених Штатів коштів у разі загострення всіх цих конфліктів, які зараз загострюються на нашій планеті, і ми всі дуже хвилюємося, бо, ну, слухайте, Сполучені Штати – це наш, як кажуть, головний донор у ці всі, донор грошей, коштів, демократії, всі ці історії. Що думаєте з цього приводу?
Це правда, Сполучені Штати Америки є першим донором по обсягу підтримки саме військової, і в грошах, і в е, амуніції, і в зброї. І е, від них є очікування, що вони зараз будуть допомагати Ізраїлю.
Угу.
Е, президент Байден намагається, є, е, ну, в новинах це є, це публічна інформація, подати на цьому тижні е, запит на сто мільярдів доларів е, підтримки для Ізраїля, для України і, можливо, щось там буде для Тайваня і, і частково для внутрішньої безпеки.
Опа.
Там проблеми на кордоні з Мексикою у них. От, чи це воно пройде, чи не пройде, відкрите питання.
Угу.
Гроші у них точно є, їх вистачить, але питання, чи будуть голоси, особливо в Конгресі в Хаузі, да? В Сенаті голоси є, а от в Хаузі, в палаті, в палаті другій, можливо, немає. І республіканці певні там проти. Більше того, у них проблема, що вони зараз знесли, зняли свого спікера і не можуть обрати, обирають нового. Тобто там є політичні внутрішні е, проблеми, і це насправді набагато більша проблема, ніж е, сам обсяг фінансування.
Угу. Слухайте, ну добре, що так ви м, позитивно на це дивитесь. А ось ця от історія, дивіться, от роздмухують, що ой, Сполучені Штати, в них тридцять, ну я так розумію, тридцять один, ну може навіть вже більше, трильйони доларів. Я так розумію, це їхній, їхній борг. Це нормальна ситуація? От всією вони тягнуть всю цю історію, бо там я от, що, що останнього разу я, я чув, вони там йшли, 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 там тиждень вони вирішували збільшити, не збільшити цей зовнішній борг, збільшили, погодили. Ось ця історія їх не потопить?
У них борг в доларах, а вони долари друкують. Розумієте, коли у нас борг би був в гривнях, то ми завжди, Національний банк може виплатити всі борги.
<laughs>
А коли у нас борг в доларах і євро, то ми не можемо надрукувати долари і євро.
Ага.
Звісно, друкування доларів ні до чого гарного не, не приведе і буде інфляція, але це зовсім інша ситуація.
Оп.
З Америки, він, по-перше, в доларах, а по-друге, значна частина цього боргу, вона внутрішня, вона належить американцям. Не вся, але значна.
Ага. Мгм. Слухайте, цікава ваша думка зараз. От там на Близькому Сході відбувається вся, м, відбу-, ну, йде війна, і вона може бути або більше, або вона, або вона все закінчиться там через два-три тижні, там, я не знаю. І слухайте, і, м, але в цій історії там така ситуація, що нафту можуть або збільшити її видобуток, або зменшити. І якщо, слухайте, от що, що буде з доларом і з цією історією, якщо нафти, м, менше почнуть добувати, там, от саудити, наприклад, що думаєте?
Ну, це не сильно вплине на долар, тому що американці саме виробляють достатньо газу і нафти, у них енергоносії, ем, особливо за новими технологіями, оцей скраплений газ, ем, це, да, це за останні двадцять років вони видобуток збільшили.
Ага. Скраплене, так.
В принципі, їм вигідно, щоб була висока ціна, не політична, а тим, хто виробляє. Вони тоді експортують більше, а при адміністрація президента, вона навпаки вважає, ну, їм треба, щоб ціни були на бензоколонках дешеві, да, низькі.
Мгм.
Тому їм чим більше нафти виробляється, тим краще для політичних рейтингів. В принципі, так, як і у нас, до речі.
Мгм.
Да? Чим вище ціни на газ, тим краще виробникам, і вони більше розвиваються, але тим гірше людям і політикам. От там схожа ситуація.
Мгм.
Тому дійсно це буде впливати, і буде впливати знов-таки більш політично, ніж економічно. А економіка Сполучених Штатів а, від енергоносіїв залежить, але вони достатньо внутрішнього виробляють, тому тут не буде якоїсь такої фундаментальної проблеми.
Мгм. Дякую, зрозуміло. Слухайте, окей, що там нас лякають, чим ще? Путін, Путін каже, що всі готуються до великої війни, він готується до великої війни, Китай, Сполучені Штати. Слухайте, а Китай, от він так, не, от все, а Китай готов до великої війни? От їхня економіка, вона готова до нього? Слухайте, вони голод перемогли, от тільки-тільки, і то, ну так, знаєте, перемогли, можеш перемогти на папері, а десь там у провінціях не все дуже добре, там в якихось гірських або бідних райончиках і таке інше. І от зараз починати велику війну, а я так розумію, що там будуть одразу санкції на Китай, і там слід за Apple і іншими великими компаніями вийдуть всі. Ну, а це втрата робочих місць на місцях, а це втрата коштів, а це, слухайте, це ж Китай. Там е, така ситуація, з, м, статистика така, що там одна провінція – це одразу там двадцять мільйонів, розумієте? Оп, і без грошей залишилося. Що думаєте, готовий Китай до великої війни?
От. Ну, я би хотів спочатку Путіна прокоментувати, що він готується до великої війни.
Ага.
Він вже доготувався, да?
Mm.
А, вкинув все, що у нього є, і не може нічого зробити. Тільки вбиває цивільних. Да? Тому його розмова, що він там ще щось до чогось готується, це вона нічого не варта. Тепер Китай. Китайська економіка побудована перш за все на експорті в Сполучені Штати Америки, в Канаду, в Європу. Не тільки, але в країни, які є розвиненими.
Угу.
І так само економіки цих країн залежать від е, Китаю, від виробництва. Якщо буде війна з Китаєм, то економіка всього світу зайде а, в дуже глибокий, а, в дуже глибоку економічну кризу і в Китаї, і в Америці, і в Європі. Це на собі відчують всі, весь світ, тому що економіки дуже інтегровані.
Угу.
Тому насправді повноцінний конфлікт, він, на мою думку, але я помиляюсь часто в житті, як і всі, так? На мою думку, він неможливий зараз, прям технологічно неможливий, тому що він призведе до повного колапсу всередині Китаю і також в розвинутих країнах.
Угу. Ну, просто дійсно, з одного боку, я розумію там оцю всю історію про маленькі там війни, але, слухайте, війну зі Сполученими Штатами назвати маленькою переможною, ну, я не знаю, я б не, я б не ризикував би так навіть у прогнозах називати таку війну маленькою і переможною, тому я також не дуже вірю в історію. Я більше вірю в історію, що Китай почне заходити в Російську Федерацію і віджимати все, що там не, не віджимає, все, що він позначив на своїх картах як свою територію. Он, вони ж публікують карти, їхнє міністерство, там, ці географії і всі, і цієї всі історії, вони от публікують. Мені здається, я більше в цю історію вірю, аніж у прямий конфлікт зі С Ш А. Слухайте, а, з-, рухаємось, рухаємось далі. В-, росіяни зараз часто дуже починають транслювати цього покій-, покійного Жириновського і він, ну, як основної такої рупор, рупор трансляції, що він розповідає там усі старі його пророкування, що ось гегемонам п-, в-, в-, потрібна війна, бо економіка зайшла в тупік, і що врятує всіх гегемонів, їх врятує війна. Війна. Ви згодні з цією тезою?
Ні, не згодний і, ну, взагалі негідно е, цитувати людей, які, або теорії, які кажуть, все побудовано на війні. Це дійсно є проблема суспільства і людства, що ми воюємо, країни воюють між собою, влада, політики воюють, особливо авторитарні. Демократії вони воюють менше. Ну, є винятки Сполучених Штатів Америки, але в цілому демократії воюють менше.
Мгм.
І е, авторитарні країни воюють, це те, що вони роблять. І це велика шкода для людей, е, для людства, е, тому що замість того, щоб розвивати свої таланти, розвивати своє життя, просто мати краще, краще, ну от просто світ краще мати. Люди один одного вбивають, е, мучають і своїх, і потім нападають на інших. Так?
А, тому чи це потрібно людству? Ну, це потрібно людству, коли е, авторитарні лідери е, правять людством. Але це не потрібно людством, коли демократії правять.
Мгм.
А, і це важливо, що зараз оце і відбувається боротьба між авторитарними режимами і демократіями. І Україна стає, ну, ну, прям на, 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 ну, на острії, на, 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 прям на, на, на фронті цієї боротьби.
Мгм. Якісь у вас там постріли ми чуємо.
Е, це щось впало, насправді.
Ага, зрозумів.
Там десь дах чи щось.
Ми хвилю... хвилюємося. Слухайте, я думаю, що він... ну, Ага.
Ні, ні, це не вибух. Ні.
Слухайте, я думаю, що це отут якраз про цю, про, ну, про, про внутрішню гегемонію, що дійсно її можна втратити, якщо не задіяти свій народ у цій всі, у якійсь війні. Ну, от це класична історія, що там люди хвилюються, давайте їх кудись відправимо на якусь маленьку переможну війну. Мені здається, що це ось про цю історію, або все почне тріщати по швах. Слухайте, я бачив нещодавно, Лукашенко збирав у себе своїх цих діячів, і щось така постна у нього була історія на обличчі, така постна, така постна, у нього питали, і він там почав розповідати за якийсь взагалі голод. Голод, щось, якась така ситуація буде погана. Що він тут має на увазі? Це світова історія чи окрема їхня білоруська, російська?
Це білорусько-російська історія. Ну, Лукашенко, він же ж типовий такий васал, так? Тобто він не є не, незалежним е, лідером, я не знаю, чи можна взагалі говорити лідером, корольком таким, да? Е, він не є, він залежить від Росії вже повністю. Політично, перш за все, залежить, але вже і економічно. І санкції накладаються на Росію. Перш за все, у Росії не вистачає грошей. Росія дуже потужна економіка порівняно з нами.
Mm.
Ну, вона просто набагато більша, і у них нафта і газ, так? І вони заробляють сотні мільярдів доларів на рік, але вони зараз ці сотні мільярдів доларів на рік витрачають на армію, на війну. От, і, е, звісно, Білорусія це відчуває, тому що вона в економічному альянсі і в залежності від Росії.
Mm. Mm-hmm. Слухайте, що дійсно у них до голоду може дійти? Прям так?
Ну, не думаю, що до голоду. Да, це дев'яності, коли люди шукали їжу, е, ну, у всьому пострадянському Союзі, да, їжу на смітниках і шукали. Да. А я не думаю, що Білорусія до цього дійде, але якщо вони ще повоюють пару років, то може і дійде до того.
Слухайте, а я б на місці білорусів переймався. Переймався, бо коли диктатура або авторитарна влада м, втрачає кошти ззовні, ну, наприклад, у своїх великих, там, от у Росії, там Лукашенко втрачає, він буде обирати своїх. Він же ж, як у тому анекдоті, Як у тому анекдоті, папка не бро, папка не буде ки- кидати пити, папка, <laughs> папка буде забирати в тебе кошти.
Це, це правда. Да, да, да.
Така ситуація, я думаю. Слухайте, і наостанок, ще у вас хотів запитати, ви бачили візит Путіна а, до Сі Цзіньпіня? Я не почув після цього візиту дійсно якихось історій. О, ми з великим братом, сватом, папом вирішили, що зараз тут буде. Дійсно якась така ситуація, нічим не пох- не похвалився Путін після візиту. Ну, розумієте, це велика подія для нього, для невиїзного диктатора і велика країна Китай. Але він нічим не похвалив. Слухайте, там щось важливе економічне відбулося у них чи ні? От, чи, чи, про що цей візит був? Чи це не про економіку?
Навряд чи це про економіку, можливо, це про якусь підтримку і закупівлі. Ем, але я думаю, що це про війну, про геополітику і про постачання зброї через проксі країни, тобто, наприклад, через Північну Корею чи через якісь інші, да?
А.
А, а не про економіку. Ну і в цілому е, Путін в слабкій позиції завжди порівняно з Китаєм, і це не перший раз, коли вони зустрічаються, і коли був візит е, в Москву, то теж там не було багато що сказати.
Mm. Угу. І дійсно, я чекав, ну цього разу, ну, ні, цього не відбулося. Ба більше тут кажуть, що Путін, що Путіна міняти будуть, що там, що ця вся історія погана вже закінчилася, і що навіть Росію розбудовувати буде вже не він. Ось така ситуація, не знаю, чи буде.
Ну, те, що Росію розбудовувати буде не Путін, це точно. Це гарантовано. Тому що, щоб Росія зайшла в піке, ем, в цілому е, в Україні з війною, але в цілому в світі зайшла в повне піке, послабшало значно. Це вже не є якась там країна, з якою там, ну це, понятно, бандити, які стріляють, да, але вони ні на що не впливають, крім цього.
Угу.
І всі хочуть, щоб їх заспокоїти. І ключова тут фігура для того, щоб це заспокоєння відбулося, це ем, щоб Путіна не стало, да? Або політично, або фізично, або е, ментально.
Угу.
Да? А тому у нього значні виклики. Не факт, що він е, політично чи фізично спокійно доживе свій строк як людина.
Угу. Ну, скоріше б це сталося. Дякую, пане Тимофію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Бережіть себе. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій. А от.